Сьогодні у нас на каналі, дивіться, Seat Ateca максимальнішій комплектації Xcellence. Що це за автомобіль? Декілька слів за нього. Він збудований на платформі MQB A1, одній модульній платформі зі Шкодою Karoq, і тому він, незважаючи на те, що це іспанський бренд, він збирається на заводі Шкода в Чехії. Комплектація Xcellence. Що це таке? Це максимальний матричний LED світло, Seat Lighting, омивач фар, додаткові протиотуманки. Коли ви повертаєте наліво-направо, вони освітлюють повороти так, як на Volkswagen. Безключовий доступ, машина вся в хромі, камера по асистентам, дистанційний круїз-контроль, підключення телефона по Bluetooth, двохзонний клімат, 18 шикарні литі диски, гріп-контрол, вибір режиму руху, автоматичне стоянкове гальмо, функція автохолд і дуже, дуже класний салон, оздоблення сидінь, шкіра, колір коричневий. Машинка зараз буде віддаватися нашому клієнту. Ця машинка була замовлена нашим клієнтом, котрий у нас уже в 22-му році через нас купував автомобіль в Німеччині. Ford Kuga. Він на ній поїздив, у нього був там кілометраж, якщо я не помиляюсь, 170 тисяч, він проїздив до 200 і виставив на продаж, друзі. І всім я раджу так робити. І знову до мене звернувся, і ми вибрали такий цікавий варіант. Ми шукали Ford Kuga, але Ford Kuga не знайшли. Значить, дивіться, щоб ви розуміли по розмірам. От поряд стоїть BMW X1. Кстати, вона у нас на продажі, машина 17-го року, має оригінальний пробіг 172 тисячі кілометрів на литих оригінальних дисках, комплектація S-Drive 18V, 150 кінських сил. І З дуже класним автоматом, друзі. Автомат тут у нас Aisin восьмиступеневий. Шкіряний салон, повністю шкіряний салон. Таких машин дуже мало в Україні. По вартості вони коштують фактично однаково. Цю машинку я віддаю за 20 тисяч євро. Друзі, 20 тисяч євро. BMW X1, щоб ви собі вибрали. Теж, кстати, не фарбована. І ця машина не фарбована, зараз ми показуємо. Или Seat Ateca 19 року максимальної комплектації Xcellence. Дуже класна комплектація. Ну, на механіці, друзі. Чому на механіці? Тому що було таке замовлення. І ця машинка вийшла нашому замовнику в 21,5 євро. Друзі, отакі ціни, тому що розмитнення на цю автівку склало 219 тисяч гривень, друзі. А на BMW, я думаю, таку точно 17 року буде розмитнення ще дорожче. Ну, друзі, це податки нашої держави. І тут ми нічого не можемо зробити. Україні потрібні гроші. Так, по розмірам. Значить, Seat Ateca у нас 19 року, максимальна комплектація Xcellence. Значить, має довжину 4 метра 36 сантиметрів, ширина 1,84 м і висота 1,62 м. Тобто, ну, BMW, Tiguan, вони будуть більше від цього Seat Ateca на 10-15 сантиметрів. По салону це не дуже видно, но багажний відсік менше. Менше десь приблизно на 100 літрів. Десь приблизно на 100 літрів. От чому буде різниця. І тут у нас Aisin 8-ступеневий шкіряний салон. Тут у нас теж шкіряний салон, тут у нас чорна шкіра, тут у нас шкіра коричнева. Вибирайте, що вам хочеться. Ну, наш замовник вибрав Seat Ateca. Машинка дуже класна, бо вона має пробіг 135 тисяч кілометрів. Оригінальна. Далі ви це побачите, як ми підключаємо свій комп'ютер і перевіряємо в електронних блоках кілометраж, друзі. Такі машинки є, можете мені замовляти. Такі точно комплектації зараз немає і в такому кольорі, і з таким салоном. Це взагалі ексклюзив. Ну, таке буває. Ви до мене зверніться, і ми вам уже підберемо. Не обов'язково таку точно марку, модель, тому що все це ексклюзив. Но якийсь цікавий варіант я вам знайду. Є, кстати, Шкоди Кароги, Шкоди Кадіяки і цей Seat Ateca, він схожий, я думаю, він схожий на Тігуан. Ні, друзі, він менше Тігуана. Ззаді десь приблизно на 10-15 см. Він схожий на Шкоду Карок по розмірам.
Ну, мені вважається, що Шкода Карок чуть буде менше. Я подивлюся, а ви мені напишіть в коментарях. А зараз, щоб нашому замовнику було приємно і в нього була історія доставки цього автомобіля, ми покажемо, в якому стані ми йому її доставили. Через 2 тижні ми їдемо в Німеччину і безпосередньо вже на площадках можемо вам це зробити живі відео, підключити комп'ютер, перевірити лакофарбове покриття. Для зустрічі зі мною, для замовлення авто ми можемо з вами зустрічатися як в Києві, в Бориспілі, а також у Львові, в Вінниці, в Житомирі. Друзі, як це зробити? Ви бачите, у нас варіанти авто, яких ми вже пригнали в Україну. Ми показуємо завжди стан авто, всі авто у нас під замовлення. І якщо вас це зацікавило, можете мені дзвонити, можете мені писати в Viber, Telegram, WhatsApp, скрізь мій номер є, і запитувати: Андрій, а можливо в такий бюджет зробити такий автомобіль? Тобто, щоб це зробити швидко, друзі, озвучити завжди ваш бюджет. По цінам можете орієнтуватись. Багато хто не розуміє, які ціни повинні бути. Ну, по цінам ви можете орієнтуватися. Є у нас такий великий сайт в Україні Авторіо. Я його не рекламую, але це такий більш-менш єдиний адекватний сайт, де багато вживаних машин і загнаних машин з Європи, і можна орієнтуватися по цінам на цьому сайті, друзі. Ну, а там уже, в принципі, є іще сайт в Європі, ну, це німецький сайт, котрий називається Mobile.de, Mobile.de. Там ви можете знаходити варіанти, якщо вам цікаво. Якщо не хочете замовляти ті авто, які я вам запропоную від нашого автоділера, це величезний автоділер лізингових автомобілів в Європі і в Німеччині. Якщо вам там щось не подобається, то, в принципі, ви можете самі на Mobile.de, на Mobile.de знаходити і скидати мені ті варіанти. Ми будемо вам зразу все рахувати в Україну під ключ. І якщо ми з вами вже домовились, тобто ви скинули, або я вам скинув якийсь варіант, вирахував, і вас все це влаштувало, то надайте мені 20% завдатку від загальної вартості в Україні цього авто вже на українських номерах. І, в принципі, друзі, за тиждень, за 8 діб, за 7 діб, за 10 діб ми все це робимо, і машина буде в Україні уже на українських номерах, і ми вам допоможемо поставити на український облік вже на вас. Все це можемо зробити дуже швидко вам за півгодини в Києві. Так що, якщо ви не підписались, зробіть це, друзі, підтримуйте україномовний контент. Ми також на своєму каналі розповідаємо про ті авто, які ми завозимо нашим клієнтам, показуємо їх стан, а також зручно їздити на них, незручно, витрата по паливу і взагалі.
Дивіться, машина має пробіг 135 тисяч кілометрів. Дуже цікавий екземпляр. По опціям: двохзонний клімат-контроль, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, Apple CarPlay, Mirror Link. Зараз все вам покажу. Будь ласка, дивіться, яка шикарна мультимедіа. Мультимедіа у нас вже сучасна. Ну, вона буває ще більш максимальна, 8-дюймова, тут, мабуть, 7-дюймова. Бачите, Full Link у нас є. От, і тут у нас підключення телефона Android Auto, Apple CarPlay і Mirror Link. Через шнур, два виходи USB. Через шнур USB. Також бездротова зарядка, безключовий доступ, машина заводиться з кнопки. Механічна коробка передач шестиступенева. Да, друзі, було таке замовлення. Електростоянкове гальмо і функція Auto Hold, як на всіх вагах, друзі, як на всіх вагах. А також Grip Control, вибір режиму руху, друзі. От дивіться на екрані. Я оцю шайбу повертаю, а тут ми можемо вибирати режим еко, або звичайний у нас нормал, спорт, індивідуал. Раз. Налаштування. Керування кермом може бути нормал, може бути спорт. Так. Двигун також може бути нормал, спорт, еко. Це у нас індивідуальне налаштування автомобіля. І також це у нас дистанційний круїз-контроль. Відстань може, ну, як для нормальної їзди, так для спорт і для еко руху. Окремо налаштовувати. Ну, в принципі, все можна під себе окремо налаштувати. Або у нас, припустимо, от нормальний, да? Нормал у нас режим. Це у нас звичайний, і всі автомобіль у нас працює в нормальному режимі. Повний електропакет складання дзеркал, датчик світла, дощу, управління функціями автомобіля голосом. Також підключення телефона по Bluetooth, повністю віртуальна панель тут у нас приборів. Теж приблизно 8-дюймовий екран у нас. Бачите? Ну і дистанційний круїз-контроль. Управління круїз-контролем у нас окремо, так як на Audi. Виведений такий рычажок управління.
Бачите, деактивуємо, так ми його активуємо. І оцим флажочком на оцьому рычажку ми виставляємо відстань. Машинка дуже цікава. Також чорний потолок, що просто бомба виглядає. Ну, можна сказати, комплектація Black Edition Xcellence. І своя аудіосистема з сабвуфером в багажнику, там, де у нас запасне колесо. Тобто є запасне колесо і внутрі сабвуфер. 8 динаміків. Спереді великий динамік. Тут на стійках у нас динаміки, в дверях динаміки і ззаді у нас теж по два динаміка. Оздоблення салона на панелі такий м'який пластик, кермо у нас шкіряне. Ну і тут скрізь, де шкіра, де такий м'який пластик. По розмірам у мене рост 1,86 м, дуже зручно налаштовується кермо вверх-вниз на себе, а також сидіння тут звичайні налаштування, нема електроналаштувань. Ну, шкіра дуже якісна. Шкіра така, в принципі, як на Шкодах буває. Да? Значить, друзі, щоб ви розуміли, це Seat, іспанська фірма, котра входить до автоконцерну ВАГ, но збірка автомобіля проходить на заводі в Чехії, там, де збирають Шкоди Карок. Це таке вирішення ВАГовського автоконцерну. Всі автомобілі, котрі виробляються на одній платформі, вони можуть збиратися на одному заводі. А тепер, друзі, зараз ми моніторимо електронні блоки автомобіля, щоб показати вам стан сажового фільтру, оригінальність пробігу автомобіля. Також ще додам, дивіться, автоматичне дальнє ближнє світло і оптика у нас спеціальна максимальна ледовська, як для цієї моделі, і сіатовська. Автоматичне відкривання кришки багажника. І у нас є окрема кнопочка. Дивіться, тут у нас ще є така класна функція, фонова підсвіточка. Гляньте. Просто бомба. Показую. М? М? Шикарно, да? Вночі вообще так класно виглядає. Так, що поставити? Синю поставити? Будь ласка, кілометраж у нас 100, 135, 106 тисяч кілометрів. Бачите?
Так, сажа у нас в нормі, бачите? В сажовому фільтрі в даний час сажі зовсім немає. Так, рівень AdBlue зараз покажемо. Рівень AdBlue у нас 72%. Машина має вже AdBlue і там залита AdBlue на 7000 кілометрів. Машинка в дуже класному стані, вона не фарбована і має оригінальний пробіг. Зараз іще в декілька блоках перевіримо кілометраж. Я сам особисто гнав цю автівочку і дуже задоволений. Також перед-зад партроніки і камера заднього огляду. Можете бачити. Є камери в зеркалах, вид зверху, знизу, спереді, ззаді. Огляд 360. Ну, зараз на вулиці дощ іде і не дуже якісно виглядає. Будь ласка. Дуже гарна якість оливи і кілометраж знову у нас сходиться 135 106 кілометрів. Так, по сервісам, друзі. Зараз на комп'ютері покажу і тут теж покажу. Ну, все як на вагах, воно схоже, але все рівно відрізняється. Чесно скажучи, я вже давно наблюдаю ці автомобільчики. Вони є з повним приводом Firdrive, але вони можуть коштувати дорожче від цього автомобіля десь приблизно на тисячу, на півтори, а може на 2000 євро. Но це все рівно дешевше, ніж зараз Volkswagen Tiguan 2019 року з повним приводом комплектації Highline. І також це максимальна комплектація Xcellence, її можна порівнювати тільки з комплектацією Highline, друзі. Highline такий точно Volkswagen Tiguan 19 року з таким пробігом і в такому стані він може коштувати десь приблизно 26 мінімум тисяч доларів. Ну, а якщо в євро, це приблизно 24, 24,5 і дорожче євро. Тобто різниця між цими автомобілями може, між Tiguan і Seat Ateca в комплектації Xcellence може складати від 2, 2,5, 3, 4 тисяч євро. Тому, в принципі, такі машинки теж бувають. Їх не так багато, як Тігуанів. Тігуанів більше на продажі. Ну, якщо ви хочете, то такий автомобіль теж можете нам замовляти.
Сервіс по заміні оливи через 21 тисячу кілометрів. Тобто машина 100% чесна, машина якісна. В принципі, замовляємо. Це такий от аналог Volkswagen Tiguan, Шкоди Карога, Ford Kuga, Nissan Qashqai. Це все конкуренти цього Seat. Ну, мені він дуже сподобався, друзі. Замір лакофарбового покриття. Починаємо.
142. 130. Машинка не фарбована, це я до купівлі знав, мені надається інформація повна по автомобілю до купівлі, і я нашим клієнтам все надаю. Яка надається інформація, друзі? Дивіться, 146, 160. Надається інформація по стану лакофарбового покриття, надається інформація по сколам, по царапкам, надається VIN-номер, стан гуми, останнє обслуговування. 130, 120, 140. Скрізь норма. Вітер холодний. 145, 150, 150, 160, 140, 130, 140, 130, 150. У мене рука дергається теж 150. Машинка 100% не фарбована. 150, 140, 140, 140, 130, 140, 140, 130, 140, 130, 140, 129. Так, парка. Хвилиночку. Наліпки такі фірмені. 111. 90. Дуже нормальний такий шар, да? Ну, машинка, вона не замучена. Дуже гарно збережений стан. Дуже гарно. Машина як нова. Зауважень по лакофарбовому покриттю немає.
Об'єм багажника Seat Ateca в комплектації Xcellence 19 року у нас 510 літрів. Тут також складується сидіння у нас дистанційно. Можеш нажати. Є докатка і сабвуфер. А також електропривод кришки багажника і відкривається з ключа. Сьогодні ми віддаємо нашому замовнику Віктору. Він уже, кстати, в другий раз нам замовляє авто. До того була Ford Kuga. Зараз ми йому такій максимальній комплектації Seat Ateca і Xcellence. Значить, Тут маленький пробіг 135 тисяч, і машинка не фарбована, і максималка, шкіра дуже класна, рижа. Зараз покажемо нашому замовнику стан лакофарбового покриття. Так, все, Віктор, наслаждайтесь.
Спасибо. Все, спасибо Андрею, спасибо Надежде Михайловне. Дуже добре, дуже якісно.
Да,
І перемога буде за нами.
це правильно. Такі машинки є, ну точно такої от комплектації зараз немає. Сразу кажу. Є комплектації Style, є, ну це от за нею от іде, ну це максимально. Це вже відношення, ну, Seat, Audi, вони якби чуть вище, ніж Volkswagen. Ну, якщо ще така от комплектація, це можна сказати як Audi. На цьому все. Всім гарного дня.